Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы читаем книжку Всеволода Нестайко «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Покажу я разом вам вже карту. Ну і тут ми будемо щось читати. От. Ну, сейчас ми читаю. На перерві їжачок підбіг до похлю... похнюпленого зайчика. Що? Що там у вас трапилось? Та от вкусив мене, ще й ославив на весь клас. От Кося показав сліди вовчикових зубів на своєму вусі і схипнув, як я терпів із ним сидіти. От горе. І такий розпач, такий від... відчай був у зайчиковому голосі, що їжачка сльози на очі навернулися. От же ж хуліган вовчик. Ну не плач, не плач, Косю, треба зробити так, щоб знову з тобою разом посадили. А як я розгублено, от я зроблю. От побачиш, щойно почався наступний урок, як Раїска Мяу, що сиділа поряд з їжачком, піднесла вгору лапу. Пантера Ягуарівна, скажіть йому, він колиться, колючко. Ти, ти чого колишся? Я ненавмисне, я більше не буду. Та минуло кілька хвилин, як Раїска Мяу знову піднесла лапу. Пантера Ягуарівна, він мене знову колить. Він опять мене коле. Колючко, припини негайно, сказала суворо Пантера Ягуарівна. Така вона була. А, а я ж ненавмисне, ненавмисне я. Минуло ще кілька хвилин, і рис, рисеня вискочило з парти. Пантера Ягуарівна, я не буду без ним сидіти. Він весь час колиться. Колючко, ти, ти що собі дозволяєш? Ну хіба я винен, що в мене, що в мене голочки? Хіба я винен? Жалібно прошморгнув носом їжачок. Пантера Ягуарівна, пересадіть, будь ласка. Я не можу з ним сидіти, загоз... загоносила Раїска Мяу. Що ж робити?
Замислився клас на керівника. Всі парти зайняті, і ніхто ж, мабуть, не захоче пересідати. Мене, мене, мене! Пересидіть до коль... колючки, підскочив з витягнутою лапою Кося. Я голочок не боюсь. Ну, і що ж, для дисципліни це буде навіть корисно. І з Вовченком, і з Вовченком перестанете розмовляти. І взагалі пересідайте. У, зрадник. Тепер через тебе я зі спідницею сидітиму, просичав Вовчик Вовченко. Коли Вася Вухань забирав з парти свої речі, та зраділий зайчик тільки пихикнув у відповідь. Ну все, до побачення, дорогі друзі. З вами був містер П'ятачок. Це була сказка дванадцять. Пока.